Алілуя, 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 алілуя. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Кожен, хто вірує в нього, має життя вічне. Алілуя! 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 Алілуя!
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав до Нікодима: Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Ним, бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А той суд такий: світло прийшло у світ, люди ж більше злюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні діла. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож і не йде до світла, щоб не виявились діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, сподіяні бо вони в Бозі. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Вельми шановні, всечесні наші сестри-монахині, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти.
Слово Боже, яке ми сьогодні чуємо в Євангелії святого Йоанна, також в першому читанні, як ми чули з книги Діянь апостолів, сьогодні літургія Слова говорить нам про довіру. Перебуваючи в цьому часі Великодня, а теж під час цих свят, які святкуємо після Божого милосердя, перебуваючи в цій атмосфері Божого милосердя від проводної неділі, від білої неділі, як називаємо, власне, звертаємо наш погляд на милосердного Воскреслого Ісуса Христа. Знаємо, що коли Ісус явився святій сестрі Фаустині, просив намалювати образ, ікону з написом «Єзу уфам Тобі», Ісуса, довіряю Тобі. Чому, власне, стільки часу, так як можемо вернутися думкою, коли під час Різдва колядуємо і співаємо «Tyle tysięcy lat wyglądane», стільки часу ми дивились, виглядали на Тебе, чекали Тебе, чому аж до так недавно, можемо сказати, навіть дехто з нас тут, чи з вас старших, аж мусив бути свідком того, що за часів нашого життя Ісус прийшов і сказав, що Він є любов'ю, що Він є милосердям. Якщо добре придивитись до Святого Писання від самого початку, від першої сторінки Біблії, ми помічаємо цю Божу любов. З любові Господь сотворив цей світ. Змилосердився Господь над цим безладом, який був на світі. Почав упорядковувати, відділяти небо від землі, темряву від світла. І аж до цього моменту, коли Ісус воскрес, коли остаточно змилосердився над кожним з нас, тому що від цієї хвилини, від цього моменту ніхто вже не мусить за себе вмирати. Бог віддав свого Сина, як ми чули в Євангелії, з любов'ю до нас, щоби кожен, хто в нього вірує, мав вічне життя. Хто не вірить в це, він вже є засуджений, тому що сам себе засуджує на цю смерть, засуджує на вічне нещастя. І так як ми молимось в молитві, Отче наш, коли кажемо «Прости нам, Боже, як ми прощаємо», то іншими словами віддаємо теж суд на себе, бо можемо сказати «Не прощай нам так, як ми не прощаємо». І це буде суд. Або Коли можемо подумати, що просимо Бога про те, щоб не пробачав нам більше, тільки так, як ми прощаємо. І тому Боже милосердя сьогодні нам показує, що не людська сила, не наші здібності, але Боже милосердя дає нам вічне життя. Сьогодні кожен з нас хоче мати в житті якесь підтвердження. Навіть в таких побутових справах. Йдемо в магазин, купуємо продукти і хочемо, щоб нам дали бумажку, щоб нам дали чек, квитанцію, накладну, щоб ми знали, куди ці гроші йдуть, щоб ми знали, що ми їх не розтратили на що-небудь. І так во всьому людина хоче мати підтвердження. А як же важливо є в житті, щоб довіритись Богові, щоб не казати: дай мені, Господи, якусь <clears throat> накладну чи якийсь чек, щоб я мав впевненість, що в церкві є спасіння, що Ти мене кличеш до цієї спільноти людей віруючих і даєш мені вічне життя. Тому сьогодні Господь через це слово говорить до нас. Найбільшим доказом, найбільшим запевненням для нас є те, що Бог не пожалів свого Сина. І це теж показує нам цю правду, що кожен з нас є аж так цінний в очах Божих. Напевно, так собі думаємо по-людськи, Бог би міг інакше це зробити, інакше нас відкупити, але не було іншого способу. Любов йому казала зробити аж в такий спосіб. Тому ми, як люди віруючі, не можемо мати якогось вагання, сумніву. Ми можемо сумніватися, наприклад, в різних структурах цього світу. Люди можуть сумніватися, не знаю, в банках якісь, можуть сумніватися в магазинах, чи їм цей продукт дають добрий чи ні, чи цей товар не фальшивий, чи добрий. Але ми не можемо сумніватися, не можемо мати сумнівів, не можемо мати вагань відносно того, що Бог нам дає зі своєї любові вічність, і то щасливо. І ця вічність розпочинається тут, сьогодні, коли ми є в храмі, коли ми приймаємо участь в цій євхаристійній жертві, коли ми слухаємо Боже Слово, коли Господь прийде до нашого серця. І наша довіра проявляється в тому, що ми щораз частіше хочемо про Бога пам'ятати, хочемо молитись не тільки вранці і вечором, але на протязі дня собі згадати, що є Бог, що є Господь, який мене любить, який на мене чекає, якому приємно почути ще якесь слово на цілий день. Ця довіра проявляється в наших частих сповідях, проявляється під час прийняття Пресвятого Причастя.
Ця довіра до Бога проявляється в наших відношеннях, в який спосіб ми відносимось до наших ближніх, особливо до тих, з якими є на щодень. Чи ці люди насправді можуть сказати: в твоїм серці живе Господь Бог. І тому теж насичені цією Божою любов'ю, переконані в тому, що Господу на нас залежало, тому що момент Воскресіння є цим доказом, що Бог нас не полишив. Тому теж в цьому дусі, в цій атмосфері прославляймо Бога, Його любляче серце, кохаючи, і просімо, щоб ми також Богові відповіли любов'ю на Його любов. А колись, коли вже закінчиться віра і надія, щоб в цій любові ми перебували з Богом у вічності в небі. Амен.